Усім привіт-привіт! Завітала в АТБ, поглянемо з вами акційні товари. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобаєчки. Макаронні вироби від своєї лінії, піца 400 грамів 28,90. Вірмішелька від своєї лінії теж 400 грамів 28,90. Мушлі від своєї лінії 28,90. І літки теж від своєї лінії 400 грамів 28,90. Макаронні вироби від Deluxe Foods, бантики 500 грамів 41 гривня 90 копійок. Макаронні вироби від Deluxe Foods пір'я та грібінці теж 500 грамів 41 гривня 90 копійок. Макаронні вироби для паста, ріжки 420 грамів 33,80. Макаронні вироби Ярка, вага 1 кг, вірмішелька 36,60. Макаронні вироби від своєї лінії, локшина довга 400 грамів 28,90. Макаронні вироби від своєї лінії спагетті теж 400 грамів 28,90. І соломка від своєї лінії теж 400 грамів 28,90. Далі з вами поглянемо на крупи. Крупа ячна, розумний вибір, вага 1 кг, 17,95% знижка. Крупа манна, теж вага 1 кг, 24 гривні. Крупа кукурудзяна, розумний вибір, вага 1 кг, 18,95% знижка. Пшоно, розумний вибір, теж вага 1 кг, 21 гривня 50 копійок, 6% знижка. Рис басматі пропарений 500 грамів, 62 гривні 80 копійок. Булгур для плову теж 500 грамів, 29,90. Скумбрія атлантична в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів 74 гривні 40 копійок. Скумбрія від своєї лінії з додаванням олії 240 грамів 55,50. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів 54,10. Сардина Сканді в томатному соусі 240 грамів 63 гривні 50 копійок. Сардина від своєї лінії з додаванням олії 240 грамів 46,90.
Свинина у власному соку від своєї лінії 525 грамів 81 гривня 50 копійок. Яловичина у власному соку теж від своєї лінії 525 грамів 91 гривня 70 копійок. Каша гречана зі свининою, розумний вибір 340 грамів 48,90. І каша горохова зі свининою теж 340 грамів 45,90. Кілька у томатному соусі море 230 грамів 32 гривні 90 копійок. Кілька у томатному соусі господарочка 240 грамів 31 гривня 40 копійок. Паштет качиний, тернопільський 225 грамів 43 гривні 60 копійок. Паштет печінковий 240 грамів 44,90. Виріб фаршевий ковбасний ряд, розумний вибір, смачний з молоком 500 грамів 50 гривень 80 копійок. Виріб фаршевий ковбасний ряд, розумний вибір, апетитний варений 500 грамів 36 гривень 60 копійок. Ковбаса варена, м'ясна лавка тигриня 400 грамів 71 гривня 80 копійок. Рулет курячий з сиром, м'ясна лавка 500 грамів 119,80. Філе куряче від своєї лінії копчене варене 223 гривні за кілограм. Сосиски від своєї лінії докторські фірмові 820 грамів в упаковці 138,90. Сосиски м'ясна лавка, рум'яні вкусняшки 300 грамів 60 гривень 20 копійок. Сардельки з сиром, м'ясна лавка від своєї лінії 180 гривень за кілограм. Сардельки від своєї лінії австрійські, варені 219,40, теж за 1 кілограм. Сардельки від своєї лінії сарделіні варені 153 гривні йдуть за кілограм. Сосиски дитячі, м'ясна лавка варені 330 грамів 79,30. Сосиски тигриня, м'ясна лавка 300 грамів 64 гривні 90 копійок. Печиво тандіні від своєї лінії зі шматочками шоколаду та апельсину 140 грамів 28,20. Тандіні від своєї лінії з какао та шматочками шоколаду теж 28,20 140 грамів.
І печиво здобне брауні від своєї лінії 140 грамів 29,90. А якщо ви власник картки АТБ, то 28 гривень 41 копійка. Печиво здобне від своєї лінії родзинка 300 грамів 45,90. Печиво розумний вибір Чик-чик 300 грамів теж 45,90. Печиво до чаю від своєї лінії 190 грамів 16,90. Печиво від Рошен з начинкою полуниця крем 180 грамів 26,60. Печиво цукрове тет-а-тет з начинкою полуниця з вершками та з ароматом згущеного молока 75 грамів 11 гривень. Печиво Домінік затяжне 215 грамів 25,90. Печиво вівсяне, зернове, розумний вибір 300 грамів для власників карти АТБ 32 гривні 60 копійок. І печиво день у день вівсяне зі шматочками шоколаду 300 грамів, теж для власників картки АТБ 34 гривні 50 копійок. Зефір від своєї лінії глазурований 300 грамів 45,90. Зефір Жако класичний 350 грамів 56,70. Паста Нутелла шоколадно-горіхова 200 грамів 136,90. Печиво вівсяне, розумний вибір 300 грамів 26 гривень 30 копійок. Печиво здобне кукурудзяне від розумного вибору теж 300 грамів 28,70. Вафлі від своєї лінії Артек Клас молочні з ароматом шоколаду 70 грамів 12 гривень 30 копійок. Далі з вами поглянемо на молочні продукти. Молоко ферма 3,2% 840 грамів 58,20. Молоко від своєї лінії 2,5% 800 грамів 40 гривень 40 копійок. Молоко від своєї лінії 2 кілограма 3,2% жиру 104,90. Сметана Злагода 15% 200 грамів 25,60. Сметана Мілкін 21% 400 грамів 36,50 копійок. Мілкін сметана 15 вже відсотків 400 грамів 31 гривня 70 копійок.
Сметана Молокія 15% 300 грамів 36,90. Слав'яночка сметана 20% теж 300 грамів 43 гривні 50 копійок. Молоко яготинське 3,2% 900 грамів 45,90. Яготинське молочко 2,6% жиру 900 грамів 42 гривні 30 копійок. Щоденний збір молоко 3,2% 42 гривні 50 копійок. Молоко пряжене, щоденний збір 2,6%, 400 грамів 21 гривня 50 копійок. Молоко щоденний збір 2,5%, 450 грамів 18,50. Сир кисломолочний український нежирний 350 грамів 51 гривня. Український 350 грамів безлактозний 5% жиру 62 гривні 90 копійок. Від своєї лінії сир кисломолочний 5% жиру 350 грамів 60 гривень 90 копійок. Сир зернистий, торгова марка «Фірма», з вершками йде 180 грамів 35,90. Сирок глазурований день у день з вареним згущеним молоком, з полуницею та з кокосом. 10 гривень 50 копійок, в одну ціну йде. Йогурт дольче, манго, вишня та полуниця. 280 грамів, 35 гривень 20 копійок. Йогурт Галичина, вишня злаки, чорниця злаки і ягідний мікс 290 грамів, 33 гривні 30 копійок. І Галичина йогурт суниця манго 240 грамів 28,70. Сирок чудо взбитий, персик груша, вишня, полуниця 16,70, 100 грамів, в одну ціну йдуть. Сирок глазурований, торгова марка «Злагода», вишня та полуниця 9 гривень 90 копійок. Сирок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі 10 гривень 90 копійок. Сирок глазурований від своєї лінії зі смаком шоколаду, дуже смачний, 12,50. Далі з вами поглянемо на майонез зі знижкою. Майонез Оліс файний 72%, 500 грамів, 65,50. Майонез Оліс столовий 67% 300 грамів, 30 гривень 50 копійок. Столовий Майонез 67% 560 грамів 52 гривні 30 копійок. Майонез Гуляйполе традиційний 67% 300 грамів 38,60. Майонезний соус салатний 30% теж 300 грамів 25,60. Майонез Торчин європейський 72% 520 грамів 49,50. Домашній майонез від Торчин 50% теж 520 грамів 42 гривні 30 копійок. І майонез «Розумний вибір» справжній 67% 180 грамів 14,60.